Любі наші телеглядачі, зараз до вашої уваги пропонуємо вам чудову, унікальну таку пропозицію. Це, я не знаю, як це ще можна назвати. На перший погляд здається, що такого чорного кольору, але ні, це колір гранату, уявляєте собі? Тож, до вашої уваги чудова композиція, чудовий набір, це пресований гранат, довжина якого становить 45 сантиметрів, а сама довжина нашого браслету в сукупності десь 20 сантиметрів. Тож сьогодні це для вас комплект. Намисто і браслети. Унікальна для вас можливість придбати саме сьогодні, саме в цей день. Імітація такого гранату. Зверніть увагу, що це не зовсім чорний колір. Це дійсно нагадує гранат, якщо до нього придивитися наяву. Пропоную вам одразу поміряти, щоб ви зрозуміли, що яка його загальна довжина. Ви бачите, що це дійсно 45 сантиметрів, та чи потрібен до нього подовжувач. Візьмемо, одягнула, готово. І одразу прикладу браслет, одягну на іншу руку, аби ви побачили, як це виглядає разом, який вигляд. Тобто унікальне поєднання. У нас намисто пресований гранат, а браслет імітація гранату. Довжина браслету 18 сантиметрів. Код товару 277. І сьогодні спеціальна ціна сьогодні на цей комплект становить 1000 гривень. Мені здається, вам такі чудові роблять знижки, тому що ви забираєте справжнісінькі комплекти, а за такою доступною ціною всього 1000 гривень. Код товару 277. Ви легко зможете поєднувати це чудове намисто та цей чудовий браслет з будь-яким одягом. Подивіться, як красиво, коли, наприклад, біла кофтина, от я сьогодні вгадала, так, і з такими бордовими, прибордовими відтінками намиста та самого браслету. Дуже красиво і можна комбінувати будь-з чим. І де ви ще зможете придбати цілий комплект за такою доступною ціною. Тож, мені підказують про те, що будуть робити вам чудову пропозицію падіння ціни. Я вже готова подивитися.
І вже вона є, тож я бачу, що ціна становить всього 699 гривень. Код товару 277. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що дзвінки безкоштовні і доставка у нас безкоштовна. Ну, за 699 гривень взяти собі намисто і браслет, я вважаю, вам сьогодні пощастило. Якщо порівняти, також був комплект, де у нас було намисто саме з перлин, також ціна дуже доступна була. І тепер у вас комплект намиста, так, пресований гранат та імітований гранат, і такі чудові пропозиції. Тож я гадаю, що цей день настав, час настав, аби себе порадувати. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. І при замовленні більше, ніж дві одиниці, там комплект або ж комплект цей і ще одне намисто, ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Уявляєте собі? Та ще й за такою майже, та ви заберете задарма. Послухайте, це дуже буде майже задарма. Тож пропоную вам не зволікати, а замовляти. Код товару у нас 227. Тому не зволікайте, не гайте марно часу, тому що ви варті найкращого, мої прекрасні панянки. А ми будемо з вами продовжувати далі, будемо продовжувати подорож по прекрасному, а ви насолоджуйтеся. Нас можна ще побачити на телеканалах Наталі, PROVENCE, звичайно. Будь ласка, відслідковуйте у Ютубі, відслідковуйте у Інстаграмі. У Інстаграмі можна нас також знайти та слідкувати. От ви бачите QR-коди, це наш Ютуб. І далі у нас QR-код у Інстаграм. І також ще на телеканалі Караван нас можна побачити. Тож ми будемо рухатися далі, мої прекрасні. А ви не зволікайте, не гайте часу. Повернемось до вас зовсім скоро.